Цілий рік хмельничани чекали на це свято. Топові артисти та улюблені блогери приїхали зі столиці, аби привітати з днем народження 33-й канал KIDS, а також відзначити п'ятий фестиваль доброти.
Чому цей захід важливо було провести в Хмельницькому?
Ну, серія цих заходів пройшла в Київській області, в місті Києві. І відзвітувати і відсвяткувати саме річницю 33-го каналу KIDS в Хмельницькому — це вже така добра традиція. І саме розпочати регіональне втілення проекту My Safety Friends, я так вважаю, доцільно також з Хмельниччини, адже Хмельниччина відзначається гарними стартами, гарними початками, тому в добру путь, і сподіваюся, цей проект набере обертів. І ми поставимо жирну таку крапку в нашому спілкуванні з любов'ю і без ненависті і зневаги один до одного.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
А ось гімн Хмельниччини поза планом звучав вживу. Глядачам такий збій техніки навіть сподобався.
Повний лайк, дивіться. Разом з вами, Хмельниччина, дякуємо вам. І дякую всім, хто долучився до створення нашого гімну, гімну вдячності Хмельниччині. Це не просто так, це справді величезна робота. Ми зробили від всієї душі, всією командою. Дякую.
Я можу говорити дуже довго і дуже гарно, але ні. Я буду співати. І не просто співати. Ви будете співати разом зі мною.
Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Стильна Анна Вінкс зачаровувала всіх своєю неймовірною посмішкою.
Дуже зранку одягнути вишиванку.
Пройтися по росі української краси. На світанок я погляну, і дівоче серце в'яне, сонце промені так світять, не знайти таке у світі. Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці тримала.
Дякую, що сьогодні ми можемо знаходитись тут і радіти дійсно цьому прекрасному життю. Дякую, слава Україні і слава героям!
Чарівні дівчата з гурту Sister Mix давно вже підкорили серця глядачів та розірвали TikTok своїм щирим виконанням. Їхні унікальні українські хіти звучать з усіх радіостанцій.
Зустрічайте дві талановиті українки з Полтавщини Діана та Ілона Міхно з гурту Sister Mix. Ваші бурхливі оплески!
Доброго вечора всім! Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито житі жнуть, хороші гості хату йдуть. Твої очі волошки, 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 зажурились трошки, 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 у самотні ромашки, ромашки, чекають обіймашки, обіймашки.
Зустрічайте з оплесками Амадор Лопес!
Ні, це не Хмельницький. Ви готові? Ось так. Тоді ручки догори, давайте поплескаємо одне одному. Саме так. Хочу теж привітати з днем народження 33 канал та 33 канал Kids. Зі святом, з днем народження. Слава Україні!
Seré tu ángel guardián, tu mejor compañía. Toma fuerte mi mano, te enseñaré a volar. Ya no habrá más de amores, vendrán tiempos mejores. Levanta ya tu mano que vinimos a gozar. No hay que sufrir, no hay que llorar. La vida es una, es un carnaval. Lo malo se irá, todo pasará. La vida es una, es un carnaval.
Україна! Це і Україна! Україна! Ой, і давайте одне одному скажемо всім дякую. Готові всі? Дякуємо!
Дякую, 30 канал! 30 Kids! Дякую, Україна! Ой, верба, коси розпустила, і краси поступ та стежини, ой, як гідно на вершину скаче дівчина козаче. Хмельницький. З вами і з вами. І знаєте, що будемо робити? Святкувати нашу перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Нема що тут казати. Але так, ваш гуцул Амадор Лопес. Дякую!
Ми знову хочемо надати слово нашим юним журналістам, тому ми вже з Мар'яною трошечки втомилися. Юні журналісти 33-го каналу KIDS, які сьогодні працюють на заході та знімають сюжети про нього, які можна буде подивитися на 33-му каналі. До речі, хто ще не знає, 33-й канал KIDS – це не лише дитячий телевізійний проект у Києві, а й серце нашого медіа, що знаходиться тут, в Хмельницькому, тому що головний офіс якого починається вся магія, розташований де? Біля готелю «Либідь». І саме звідси ми творимо контент для всіх дітей з усієї України.
Тому для нас особливо символічно, що п'ятий всеукраїнський фестиваль доброти сьогодні проходитиме саме у Хмельницькому, в місті, де б'ється серце 33-го каналу KIDS.
Але для того, щоб діти професійно брали інтерв'ю, вони справно навчаються в дитячій телевізійній академії 33 канал KIDS, що є в місті Києві та тут у місті Хмельницький. Тому запрошуємо на навчання всіх тих, щоб доєднатися до нашої великої родини. Тож із задоволенням запрошую на цю сцену юних журналістів 33-го каналу KIDS з міста Києва Богдана Ткаля та Гусейнова Олександра, які допоможуть нам сьогодні даний вечір продовжити.
Дякую за таку теплу зустріч, дорогі гості.
А зараз запрошуємо на цю сцену молодий, сучасний та енергійний гурт.
Зустрічайте, гурт «Дубки»! Гучні оплески!
Йо-йо, я вас не чую, дайте шуму!
А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи. А ти мене не любиш, не любиш, і я без тебе ночі не сплю.
Гурт «Дубки» так розкачали публіку, що всидіти на місцях вже сил не вистачало.
Готові співати? Всі підняли ручки догори! Ручки догори! Є! Давайте дістанемо разом до неба. Готові співати всі? Поїхали! Тільки не забувай мене, не забувай мене, не забувай мене темряві ночі. Я же віддам тобі, я же віддам тобі, я же віддам тобі все, що захочеш. Не забувай, не забувай, не забувай.
Привіт, дорогі друзі! Я завжди підтримую фестиваль "Мої безпечні друзі", але, на жаль, цього разу в мене не вийшло приїхати у Хмельницький. Але я серцем і думками завжди з вами. Чекаю на нашу скору зустріч. З любов'ю, Артем Котенко.
Вісім найтоповіших блогерів України зчинили справжній фурор на фестивалі доброти, тож без ексклюзиву не обійшлось.
А зараз, можливо, ви почуєте голос самого мовчазного блогера України Антоніни.
Я вас дуже сильно люблю!
Це була хвилина мовчання від Антоніни. Ми щиро вітаємо 33-й канал KIDS з днем народження. Діти – це наше майбутнє, і навіть попри нехороших наших сусідів, ми маємо продовжувати жити і дарувати ось такі подібні заходи.
Всім привіт! Насамперед вітаю 33 канал KIDS з днем народження. Бажаю їм, щоб вони розвивалися, багато у них було подій, щоб дітки надихалися, брали приклад, прислуховувались до цього, що ми кожного разу говоримо. І вам бажаю, щоб ви розвивалися, ставили собі цілі і йшли до них впевнено.
Діти, я хочу вам сказати, що ви неймовірні. Просто мрійте і все, і будьте щасливі. Ми вас дуже-дуже любимо.
Ви найкращі! Хмельницький, привіт! Привіт! Я хочу вам сказати тільки одне. Я вас дуже сильно люблю. Я тут уже ровно рік по тому я приїхала в Хмельницький і закохалася. Дякую вам за вас. Будьте щасливі. Люблю вас. З днем народження, 33 канал KIDS!
Хмельницький, ми дуже раді вас бачити. Ми, знаєте, сьогодні свято, 33-й канал KIDS. Ми поздравляємо вас з днем народження. Так, дякую вам за цей теплий прийом. Так, ми вас дуже любимо. У вас дуже класна атмосфера, ви дуже круті. Це неймовірне свято. Дякую.
Всім привіт! Атмосфера просто пушечка! Те, що я тут бачила, ви офігенні! У мене взагалі дуже короткий віршик. Ті, хто зараз тут у нас, той точно супер! Клас! Це ви просто неймовірні! Дуже дякую, що ви прийшли. І з днем народження! З днем
Народження! З днем народження! З днем народження!
А як же блогери без TikTok? В цей день у мережі завірусилися усі, хто був на святі доброти.
Сьогодні ми завітали на п'ятий фестиваль доброти, і діти хочуть вам сказати. Давайте ще раз. Діти вам хочуть сказати, що? Хмельницький, ви найкраще, чесно.
Квітка зав'яла, виросла кропива, падали, падали ми серед самотніх квартир, тицяли на номери безсоння. Падали, падали ми серед загаслих вітрин, тицяли на номери самотня.
Ми хочемо відзначити тих, хто сьогодні допомагав нам на сцені, нашим юним журналістам, які не лише ведуть фестиваль, а й знімають сюжети, беруть інтерв'ю та створюють справжнє дитяче телебачення.
Юні, але вже справжні журналісти. Вони майбутнє чесних і сильних медіа в Україні.
Та Олександра Гусейнова, будь ласка, ваші оплески.
Богдана Ткаля, підходь до нас. Да?
Богдана Ткаля брала інтерв'ю у гурту Дубків і трішечки підзатрималася. Так, дякуємо. Наступного запрошуємо Трініті Попович. Ваші бурхливі оплески.
Друзі, оплески, будь ласка.
Назар Попович. Також Кая Туринська, ваші оплески. Найменші ваші оплески.
Маленька учениця 33-го каналу, найменша.
Найменша учениця, запальна. Ну що ж, подяку ми вручаємо керівнику дитячої телевізійної академії в місті Хмельницьке. Ваші бурхливі оплески. Пані Ольга Марцинкова, вона ж Друзі, вітаємо вас з днем народження. Ви неймовірні, ви талановиті. Дякуємо, що даруєте дітям таку радість. Дякуємо, що ви проводите гарні фестивалі. Даруєте добро дітям, даруєте їм усмішки і незабутні враження. Ваші бурхливі оплески і з днем народження!
Сцена театру імені Старицького ледь витримала запальні танці Олександра Кварти.
Сеньорито, вас люблю. Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене, ой, сеньорито, вас люблю. Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене. Пара-пара-пара-пара-па. Па-па-па-пара-пара-па. Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, і війду я до лісочку, та й зустрінуся з тобою. Бурхливі оплески! Шоу-балет «Струмочок» і ваше кучеряве чудо. Для вас!
Ми стіною станемо гей, проти зла повстанемо гей, уперед отамане нас веди у бій. Слава Україні!
Героям слава! Ну а що ж, а тепер обіцяні фото.
Фестиваль доброти приніс багато щасливих посмішок дітям по всій Україні. Завдяки цій події радісних спогадів додалося. Ми поцікавились у наших популярних гостей, який наймиліший добрий вчинок їм запам'ятався на все життя.
Ой, нещодавно мені в Івано-Франківську дівчинка попросила автограф, я їй розписався, вона така: а можна вам презентувати подарунок? І така протягує мені ось, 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 де воно там? Ось.
Ось це. Лабуба. <laughs> Лабуба. Дуже приємно і дуже мило.
Який наймиліший добрий вчинок коли-небудь робили для вас?
Зараз згадаю, це було у місті Рівне, в торговому центрі. Ми виступали як гурт «Дубки» тоді на сцені, і вийшла одна дівчина, і вона просто обійняла мене так за ногу і стрибала, ну, весь час зі мною. Я спочатку, ну, то я ж так стрибаю, привик качати. Ось, а з нею я такий просто присідав, тому що стрибати не міг, і вона прям всю пісню просто обняла мене за ногу і тримала до кінця пісні. Ой, це було дуже мило, я потім спустився, обняв і, ну, це був дуже милий такий поступок. Ось.
Який наймиліший і добрий вчинок коли-небудь робили для вас?
О, для мене, ну я хочу тобі сказати, що в них дуже багато, тому кожного разу, коли я виходжу співати, танцювати для вас, для нашого майбутнє, для дітей, я виходжу з сцену, виходжу з сцену з дуже багатьма подарунками, які ви власними ручками робили. Це браслетики, це малюнки, це якісь м'ягенькі іграшки. І найголовніше, що я завжди беру з собою, це ваші обійми, усмішки та любов.
Нещодавно мені намалювали мій кучерявий портрет.
Коли люди мені просто дякують за виступ, за емоції, це дуже велике щастя. Для артиста це особливо.
Який наймиліший добрий вчинок коли-небудь робили для вас?
Для мене? Боже, а мені так просто щастить на класних людей. Мені стільки робили класних вчинків, і неочікувані сюрпризи, подарунки, і цуценятко, яке я дуже хотіла. Мені батьки знали, що я дуже-дуже хочу цуценятка, але вони були категорично проти. Але на Новий рік якийсь там дуже хитрий Дід Мороз підклав дуже цікаву коробочку. І коли я її відкрила, я піщала, я плакала, я ридала, тому що там було саме те, там була такса. Така чудова, така руденька, така класна. Мені зробили просто подарунок всього мого життя.
Тут тільки що мені подарували квіти, мені дуже приємно і хочу відзначити це. Це дуже милий вчинок. Мені дуже подобається, коли діти малюють або плакати, або квіти дарують. Це дуже-дуже мило.
Який наймиліший добрий вчинок коли-небудь робили для вас?
Просто були в цей час, коли мені було потрібно, коли мені було важко, просто посиділи поряд, помовчали, в якийсь момент підтримали. Це для мене дуже цінно.
День народження, яке я святкую 12 серпня, мені подарували картину, і це була наша юна журналістка Богдана Ткаля подарувала на картині, з якій зображений я разом з нею і з символу 33 каналу. Це для мене було самий крутий подарунок, тому що він зроблений своїми руками і на згадку. Він висить в мене в кабінеті, і він завжди нагадує про добрі справи, про добрі вчинки і нагадує того, хто подарував, а саме це Богданочка, і зображений я. І це неймовірне таке, знаєте, я коли дивлюся, це неймовірна щирість, доброта і прям любов. Дякую тобі, Богданочка, і дякую за таке гарне справу. Я її запам'ятав на все життя своїми ручками. Це топ-топ-топ.
Це п'ятий фестиваль і як він змінився?
Сонечко, дуже дякую за гарне запитання. У нас, да, відбувся вже в Хмельницьку п'ятий масштабний фестиваль доброти «Мої безпечні друзі». Він з кожного разу зростає. Доєднується все більше і більше артистів, більше і більше блогерів. Ми збираємо більше і більше людей і про нас дізнаються все більше і більше. Але саме головне, ми кожного разу приносимо дітям яскраві емоції, гарні спогади, неймовірний, неймовірний задор і взагалі в пам'яті треба їм, і вони це запам'ятовують, що добро завжди перемагає зло, і булінгу не потрібно бути. А цей фестиваль був приурочений дню народження 33-й канал KIDS, з чим ми і вітаємо всю команду, і тебе особисто. І дякуємо за те, що і ти була ведуча, і інші, і ви неймовірно долучилися і зробили неповторне і запам'ятовуюче свято для дітей Хмельниччини. Тож дякую вам, 33 канал з днем народження, а Хмельницький, чекайте, ми скоро повернемося до вас. І не тільки з Артемом Котенко, а й з усіма крутими артистами. До зустрічі!